На Крим налетіли атакамси. Схоже, залетіли ракети не просто так, а прямим курсом по кораблях рашистів. Відомо і про влучання у велике судно, адже там сталися потужні вибухи. З приводу Кримського мосту також з вами поговоримо, бо цілком ймовірно, що він був під масовим обстрілом, ціллю якого є ця незаконна споруда. Ракети влучають і далі, вибухає і Кубань. Зе Ес У так сильно влупили по рашистах, що обвалюються та падають їхні мости. Деталі почуєте у цьому відео. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. У Керчі під час атаки на Крим Зе Ес У потужно влучили у судно, яке стояло на ремонті у судноремонтному заводі. Уламки впали на вулицю Радянську та пошкодили водовід та дорогу з тротуаром, що знаходиться поруч. Рашисти заявляли про масований обстріл Керченського мосту в окупованому Криму. Міністерство оборони Р Ф зазначає, що Україна атакувала незаконну споруду американськими ракетами «Атакамс». Також окупанти заявили, що Чорноморський флот і повітряно-космічні сили нібито про атаку на Крим як мінімум трьох українські безекіпажні катери і буцімто один пошкодили. І з-поміж іншого повідомляється також про те, що Зе Ес У атакували рашистське місто Пролетарськ у Ростовській області Ерефії. Після вибухів там спалахнула потужна пожежа на місцевій нафтобазі. Рашисти стверджують, що було дві поспіль атаки українських дронів на вказаний об'єкт. У мережу вони виклали кадри займання, яке було видно із населених пунктів довкола. Бе Пе Ел А українських військових атакували нафтобазу в Ростовській області. Зараз там пожежа. Горить нафтобаза у місті Пролетарськ. На неї була атака дронів. Паливо зайнялося. Інформації про трьохсотих немає. Так передавали ситуацію рашистські пабліки. Жителі міста чули чотири-п'ять вибухів і потім побачили стовп диму та пожежу. А губернатор Ростовської області Василь Голубєв заявляв, що на південному сході регіону силами Пе Пе О буцімто було відбито атаку Бе Пе Ел А. Він стверджував, що пожежа виникла, цитую, внаслідок падіння уламків на території промскладів, нібито горіло диспаливо. За його словами, нафтобаза зазнала повторної атаки, через що гасити поки не виходить. Інші пропагандисти заявили, мовляв, удруге Бе Пе Ел А атакував базу під час гасіння спалаху співробітниками Ем Ен Ес. Кажуть, що трьохсотих буцімто немає. Стало офіційно відомо те, що сили оборони вдарили по комбінату «Кавказ» у Ростовській області, де зберігалися нафта та нафтопродукти, які постачалися для потреб армії Ерефії. І про це повідомляє Генштаб Збройних сил України. Зафіксовано щонайменше два осередки займання. Детальніша інформація щодо наслідків ураження уточнюється. Ну а тим часом у мережі з'явилися кадри результатів влучання по мосту через річку Сейм. Нагадаємо, що раніше стало відомо про те, що авіація повітряних сил Збройних сил України знищила міст через річку Сейм на території Курщини. І про це заявив командувач повітряних сил Микола Олещук. Цитую його. Авіація повітряних сил бере активну участь в бойових діях на Курському напрямку. Українські пілоти високоточними ударами б'ють по ворожих опорних пунктах, скупченню техніки, а також логістичних центрах та шляхах постачання противника, йдеться в повідомленні. Засіб ураження не повідомляється. Однак можна припустити, що могли використовуватися високоточні бомби «Хаммер» або джі ді ем.
Дякую льотчикам та усім, хто забезпечує бойову роботу авіації, додав командувач повітряних сил. Нагадаємо, що про знищення цього мосту повідомлялося і раніше, однак тоді не було відомо, що його зруйновано. На старіших кадрах із мосту можна помітити отвори від прильотів, які наймовірніше належать реактивній артилерії. Тож можна зробити висновок, що Зе Ес У неодноразово намагалися знищити цей міст. Незабаром також телеграм-канали написали про знищення другого мосту через рашистську річку Сейм. Імовірно, йдеться про переправу в районі села Званного. Так от цим шляхом, зокрема через міст в селі Званному, Ерефія забезпечувала свої підрозділи на Курському напрямку. Відповідний населений пункт розташований у Глушківському районі. Провоєнні рашистські телеграм-пабліки припускають, що українські воїни готують наступ зі захопленням території, які розташовуються східніше та південніше річки Сейм на цій ділянці. За словами аналітиків, залишився лише один міст у цьому районі. Розташований він на околицях села Кариш Курської області. Однак рашисти також намагаються зводити понтонні переправи на логістичних маршрутах. Окрім цього, прес-служба десантно-штурмових військ підтвердила знищення ударного гелікоптера Ка п'ятдесят два «Алігатор» у Курській області. Вертоліт був уражений під час бойового виліту за допомогою переносного зенітного комплексу «Стінгер». Рашистські джерела повідомляли, що фатальний постріл був здійснений в упор. Екіпаж Ка п'ятдесят два, який складався із льотчика і штурмана-оператора, відправився на концерт до Кобзона. Відомо, що гелікоптер був збитий біля рашистсько-українського кордону та впав усього за півтора кілометра від нього неподалік від селища Олешня Курської області. Десантники оприлюднили фото уламків рашистського борту. А у вісімдесят другій окремій десантно-штурмовій бригаді показали сам момент збиття рашистського Ка п'ятдесят два. У мережі рашистські користувачі не втомлюються коментувати атаки на Україну. Так нині окупаційні війська застосували балістичне озброєння для ракетного удару по Києву. Як пише Київська міська військова адміністрація, це вже третій обстріл балістикою столиці цього місяця із чітким інтервалом у шість днів між кожною атакою. За попередньою інформацією, цей удар був практично ідентичним двом попереднім. Рашисти знову втретє поспіль, скоріше за все, застосували північно-корейські балістичні ракети типу ка ен двадцять три. І знову сили та засоби нашої протиповітряної оборони не дозволили ворогу досягнути своєї мети і уразити Київ. За попередніми даними, балістичні ракети були уражені на підльоті до столиці, зазначає міська адміністрація. Водночас практично разом із ракетою у бік Києва заходили кілька ударних дронів рашистів. Однак захисники неба завчасно збили їх так, щоб кияни не чули навіть звуків бойової роботи. Всі Б П Л А знищили далеко за межами міста. Станом на зараз в Києві не зафіксовано руйнувань і також немає звернень від поранених. Це було оприлюднено на восьму ранку. Пізніше стало відомо, що ворог знову атакував Київщину. Ракета маневрувала через кілька областей, але була збита.
Як бачимо, наш ворог не відступає від задуманого. Це вкотре має нагадати, війна все ще триває. Відтак наголошуємо на необхідності зважати на сигнали повітряної тривоги та неодмінно йти в укриття. Українська П П О працює, але допомагати їй мусить кожен українець. Ну і до слова, нагадаємо, що у рамках військової підтримки Литвою української армії до України найближчим часом будуть відправлені чотирнадцять бронетранспортерів М сто тринадцять і пускові комплекси П П О малої дальності з ракетами, системи боротьби з безпілотниками, індивідуальні протидронові глушники і також всюдиходи із запчастинами, гвинтівки, боєприпаси, димові заряди та інше обладнання і спорядження. У відповідь на запити України цього року Литва вже поставила боєприпаси калібру ста п'ятдесяти п'яти міліметрового, бронемашини М п'ятсот сімдесят сім, бронемашини М сто тринадцять, системи боротьби з безпілотниками, необхідне для зимового сезону обладнання та комплекти теплого одягу, боєприпаси до протитанкового гранатомета «Карл Густав», дистанційні системи детонації «Райс Ван», генератори, легкий штурмовик Л тридцять дев'ять З А «Альбатрос» у розібраному вигляді та інше військове забезпечення. Загалом із початку повномасштабної війни Литва надала Україні військову підтримку на понад шістсот сорок один мільйон євро. Загальна підтримка Литвою Україні є довгостроковою і перевищила мільярд євро. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки, залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.